Розпаковка від підписчиці, не знаю, що даже там. Розпаковую вместе. На паузу. А тут домашні помідорки. Вау! Зараз я їх в ящичок поскладаю. І хай вони дозрівають, дивіться. Цей такий напоминає мені, як сорт Фатіма такий є, похожий на Фатіму. О, такі помидорки. Та ти що, Олена, дякую вам. Помидорки будуть жовті. Ціленькі доїхали, там зверху, правда, що подавились, а так ціленькі. Зараз похаваємо. Так, помидорки жовті люблю. Це як на амурський тигр похоже, чи на Настеньку, не пойму. Ой-ой-ой, а це що таке? Розпаковка, зараз пауза. А це либо творог, либо бринза. Ну вже попробую вечором, уже скажу, наверное, творожок. А це не знаю. Ну теж, да, творог чи бринза. Олена, дякую вам за посилку. Велике вам дякую.